Ситуація непроста, я б сказав би навіть складна, бо ворог продовжує направляти свої піхотні групи на територію України в межах цих двох громад, про які ви зазначили. І якщо раніше на початку таких дій відмічалося два напрямки, це напрямки населених пунктів Басівка та Журавка, то зараз відмічаємо те, що ворог намагається розширити зону заходу цих піхотних груп на територію України. Звісно, таким заходам передують і чисельні обстріли позицій українських воїнів для того, щоб знищувати і знищувати наші позиції і ускладнювати нашу оборонну здатність. І обстріли як за допомогою безпілотників, артилерії, так і на цьому напрямку досить активно ворог здійснює обстріли за допомогою авіації, каби, некеровані авіаційні ракети, якими б'ють ворог, якими ворог б'є саме по позиціям українських захисників. І тут треба віддати належне нашим воїнам, які мужньо тримають оборону, власне, щоденно знищуючи десятками загарбників і вбитими, і пораненими, але, на жаль, ворог не рахується своїми втратами. Одні вмирають, інші продовжують іти. Не відмічаємо, що ворог намагається застосувати броньовану техніку для того, щоб проривати наш кордон. Можливо, немає її або в достатній кількості, або ж зберігає для якихось подальших дій, виключно піхотні групи. Інколи вони намагаються прорватися на квадроциклах, на мотоциклах, для того, щоб використовуючи, використовувати швидкість, максимально можливо просуватися вглиб території України, закріплюватися, ховаючись в норах, в різних посадках і чекати подібного підкріплення для того, щоб, накопичившись, вже розширювати зону боїв і атакувати позиції українських воїнів. В той же час і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на цьому напрямку, використовують і артилерію, використовують і дрони для того, щоб знищувати ці групи і не дозволити ворогу так легко просуватися територією нашої країни.